У суботу ввечері скидує мені замовник ось таке відео, де він колишком там перевіряє, перевіряє там по площині плитку і ну, є в кінці, що що бачите, там, тормоз. Ох, друзі, я розумію, що ви платите кошти плиточникам і ви хочете, щоб все було як. Як, як пише книжка, але не завжди плитка буває рівна. От, розумієте, так Як в даному випадку, де в нас тут був колишок. от зверніть увагу, поставили кутник і що ми бачимо? Ми бачимо, що там троямочок, ну, міліметровий підковочка влазить, і плитка сама по собі крива. Тому що по площині вона рівна, а на. 4-5 см в неї є завал. І ніяка СВПшка її там ну не вирівняє, не щоб воно рівно все було. Тому що ну, є є похибка в цьому. Так само там людина надсилає оцю там стіночку, каже вовчик. Тут на шов виходить такий там менший, а отут трохи він трохи більший, а отут воно вже чуть-чуть там зміщено. Дивіться, оце. От, якщо подивитись, придивитись добре, бачите, отут фаска є, тут фаска є, ось тут фаска є, а отут її немає. Тому е це не біда, оце все гравирується за допомогою граверочка. За допомогою гравера воно все розшивається і візуально воно буде чітко. Немає плитка. 90 градусів. Ну от конкретно оця, ну, геометрія в неї трошки клює. Зараз я вам покажу кутником таким. Іван, що то за кутник? То матрицею. То матрицею покаже, як воно виглядає. Тому е, дивіться, я розумію, що кажу. Всі хочуть, щоб воно там більярд можна було іграти, але є межа розумного. Коли ляже затірка, вона реально приховає оці всі моменти і нюанси. Тобто все воно злиється в одну картинку і порошивається, що можна. Ну оцю що? Ну, поміняємо, ну поміняємо, бо людині вона кинулась в очі, десь, може, так. Да, треба і нам трошки було, знаєте, чик-чик-чик подивитись. Ну, це не, не біда. Але ну всюди так не буде. Ну, ж десь ту плитку криву теж треба вкладати. Не будете ви брати. На 100 квадратів плитки, там запас ще 200%, бо треба щось там повибирати. Ну так теж не працює, правильно? Тому всьому є межа розумна.